Вітаю вас, любі семикласники, на уроці алгебри. Тема уроку – тотожне перетворення виразу. Мета нашого уроку – систематизувати і узагальнити знання про перетворення виразів, отримані в п'ятих-шостих класах. Навчитися виконувати тотожні перетворення виразів, застосовуючи відомі закони дій. Розвивати логічне мислення. Виховувати уважність, старанність, відповідальність та самостійність. Які вирази називають тотожно рівними? Наведіть приклад тотожно рівних виразів. Яка рівність називається тотожністю? Що називається виразом зі змінною? Тотожно рівними вирази називають такі вирази, що відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них. сім помножити на а плюс b і сім а плюс сім б. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називають тотожністю. сім помножити на а плюс b дорівнює сім а плюс сім б. Перевірка домашнього завдання. Поставте відео на паузу, надайте відповіді на запитання та здійсніть самоперевірку. Так, можна перевірити свої відповіді. Йдемо далі. Розглянемо вираз п'ять ікс плюс два ікс мінус дев'ять. Якщо у виразі зведемо подібні доданки п'ять ікс та два ікс, отримаємо сім ікс мінус дев'ять. Із виразу п'ять ікс плюс два ікс мінус дев'ять отримали сім ікс мінус дев'ять. У такому випадку кажуть, що вираз п'ять ікс плюс два ікс мінус дев'ять замінили тотожним йому виразом. Звідси маємо означення. Заміна одного виразу іншим, йому тотожним, називають тотожним перетворенням виразу. Тотожні перетворення виразів виконують, застосовуючи властивості дій над числами.
Прикладами тотожних перетворень виразів є розкриття дужок, зведення подібних доданків. Існують ще деякі операції для тотожних перетворень виразів, але ми з ними познайомимось на наступних уроках. А ще коли ми спрощуємо вираз, ми теж виконуємо операцію тотожного перетворення виразу. Спрощуючи вираз, ми фактично заміняємо його простішим. Отже, спрощення виразу – це заміна виразу на інший, тотожно рівний вираз, що має коротший запис. Розглянемо таке завдання. Серед даних виразів оберіть той, що є тотожно рівний виразу три ікс мінус один. Подумайте, яка відповідь може бути правильною із чотирьох представлених варіантів. Вірно, два ікс плюс х мінус один – це вираз, який буде тотожно рівний виразу три ікс мінус один. Перевіримо. Якщо звести подібні доданки два ікс плюс х, отримаємо три ікс і мінус один. Йдемо далі. Спростіть вираз, використовуючи переставну і сполучну властивості множення. А помножити на чотирнадцять бе. Давайте згадаємо спочатку ці властивості множення. Переставна властивість множення А Б дорівнює Б А. Сполучна властивість множення А Б помножити на С дорівнює А помножити на Б С. Отже, у першому виразі переставимо і сполучимо А і Б та помножимо на чотирнадцять. Отримуємо чотирнадцять а б. чотирнадцять, тобто число пишеться завжди на першому місці, а потім буквена частина. Число чотирнадцять називається коефіцієнтом. Друге. нуль цілих дві десятих с помножити на вісім д. Переставимо і сполучимо вирази так, що спочатку помножимо числа, а потім знайдемо добуток буквеної частини С і Д. Отримаємо одну цілу вісім десятих С Д. Третє. Мінус п'ять ем помножити на одну цілу чотири десятих ен.
Згадаємо правила множення раціональних виразів. Від'ємне число помножити на додатнє число, отримаємо від'ємне число. Отже, в результаті ми отримаємо від'ємне число. Помножимо числа мінус п'ять та одну цілу чотири десятих і букви М на N. Отримаємо мінус сім ем ен. Четверте. Помножимо числа мінус сім на мінус нуль цілих п'ять сотих. Згадаємо правила множення двох від'ємних чисел. В результаті отримаємо додатнє число та допишемо буквену частину х, y, z. Відповідь нуль цілих тридцять п'ять сотих х, y, z. Наступне завдання – розкрийте дужки. Розкриття дужок – це теж є операція тотожнього перетворення виразу. Отже, давайте з вами пригадаємо правила розкриття дужок. Якщо перед дужками знаходиться число, то ми це число множимо на кожен доданок, який знаходиться в дужках. Отже, ми одну цілу п'ять десятих повинні помножити на b і одну цілу п'ять десятих повинні помножити на два. одну цілу п'ять десятих помножити на b отримаємо одну цілу п'ять десятих b, одну цілу п'ять десятих помножити на два отримаємо три. Мінус п'ять помножити на шість відняти c. Перед дужками від'ємний коефіцієнт. Згадаємо правила розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то під час розкриття дужок знаки доданків у дужках зберігають. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то під час розкриття дужок знаки доданків у дужках змінюють на протилежні. Отже, перед дужками у нас знаходиться знак мінус. Отже, розкриваючи дужки, ми змінимо знаки на протилежні. І ще помножимо на коефіцієнт п'ять. Мінус п'ять помножити на шість отримали мінус тридцять. Мінус п'ять помножити на мінус c отримаємо плюс п'ять це. Знак перед доданком c змінюється на протилежний.
Слідуючий приклад. Мінус шість ікс помножити на y мінус три. Помножимо мінус шість ікс на y, отримаємо мінус шість ікс ігрек. Мінус шість ікс помножити на мінус три, отримаємо плюс вісімнадцять ікс. Четверте. А помножити на вісім мінус одну цілу дві десятих b. А помножити на вісім, отримаємо вісім а. А помножити на мінус одну цілу дві десятих b, отримаємо мінус одну цілу дві десятих а б. П'яте. три те помножити на дужку п'ять пе плюс к плюс шість. три те помножимо на кожен доданок, який знаходиться в дужках. три те помножити на п'ять те отримаємо п'ятнадцять те пе. три те помножити на плюс к отримаємо три ка те. три те помножити на шість отримаємо вісімнадцять те. Відповідь. Слідуюче завдання – зведіть подібні доданки у виразі. Зведення подібних доданків – це теж операція тотожного перетворення виразу. дванадцять а плюс двадцять три а. Такі доданки називаються подібними, тому що ці доданки мають спільну буквену частину. Тоді, для того, щоб звести подібні доданки, нам потрібно окремо додати коефіцієнти дванадцять плюс двадцять три та дописати спільну буквену частину А. Отримаємо тридцять п'ять а. Слідуючий приклад. сорок шість це відняти С. Біля С можна написати одиницю, але прийнято її не писати. Віднімемо коефіцієнти сорок шість відняти один і допишемо спільну буквену частину С. Отримаємо сорок п'ять це. Третє. шістнадцять ен додати чотири ен додати дванадцять. Як ми бачимо, не всі доданки містять буквену частину. Ми знаходимо подібні доданки, тільки ті доданки, які мають однакову буквену частину. Це шістнадцять ен та чотири ен. Зведемо їх.
Додамо коефіцієнти. шістнадцять додати чотири і дописати біля них спільну буквену частину. Плюс дванадцять. шістнадцять плюс чотири – двадцять ен плюс дванадцять. Четверте. нуль цілих вісім десятих ка додати десять цілих дві десятих ка мінус чотири цілих п'ять десятих. Знайдемо подібні доданки. Підкреслимо їх однією лінією. Можна не розписувати окремо в дужках додавання чи віднімання коефіцієнтів. Можна цю операцію виконати усно. нуль цілих вісім десятих додати десять цілих дві десятих. Отримаємо одинадцять і допишемо спільну буквену частину К мінус чотири цілих п'ять десятих. П'яте. нуль цілих вісім десятих х додати дві цілих шість десятих ігрек відняти дві цілих одну десяту х та додати y. Отже, ми бачимо, що у нас є різні буквені частини у доданках. Знайдемо подібні доданки нуль цілих вісім десятих х і мінус дві цілих одну десяту х. Обчислимо коефіцієнти усно. Від двох цілих однієї десятої віднімемо нуль цілих вісім десятих і в результаті отримаємо від'ємне число. Це мінус одна ціла три десятих х. Знайдемо знову подібні доданки. Це дві цілих шість десятих ігрек плюс y. Якщо в нас є тільки літера, то біля неї можна писати одиницю. Вона там є, але її не пишуть. Але коли зводимо подібні доданки, додаємо цю одиницю як коефіцієнт. Тобто дві цілих шість десятих додати один, отримуємо три цілих шість десятих ігрек. Відповідь. А далі трішки відпочиньте. Зробіть гімнастику для очей.
Продовжимо. Слідуюче завдання – розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Ви вже знаєте, що зведення подібних доданків та розкриття дужок – це операції тотожного перетворення виразу. Отже, згадайте правила розкриття дужок і продовжимо. А відняти А мінус Б. Переписуємо А, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, отримаємо мінус А плюс Б. А та мінус А протилежні. Отже, в результаті обчислення коефіцієнтів один та мінус один отримаємо нуль. Ми можемо одразу знищити їх або скоротити. Відповідь Б. Друге. чотири це додати п'ять це мінус чотири де. чотири це. Розкриваємо дужки, перед якими знак плюс, знаки зберігаються. Знайдемо подібні доданки чотири це плюс п'ять це разом дев'ять це мінус чотири де. Третє. N мінус M відняти M мінус N. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, але якщо ці дужки пишуться на початку виразу, то плюс не пишуть. Знаки зберігаються n мінус m. Далі перед дужками знак мінус. Отримаємо мінус m та плюс n. Знаки змінили на протилежні. Знайдемо подібні доданки n та n. Разом два ен. Мінус m та мінус m разом мінус два ем. Четверте. два помножити на k плюс p мінус три помножити на k мінус p.
Згадаємо, якщо перед дужками коефіцієнт, тоді ми множимо цей коефіцієнт на всі доданки, які знаходяться у дужках. два помножити на k, два к, два помножити на p, плюс два p, мінус три помножити на k, мінус три к, мінус три помножити на мінус p, мінус на мінус дає плюс, отримаємо три пе. Знайдемо подібні доданки. два пе плюс три пе разом п'ять пе. Знову знайдемо подібні доданки два к і мінус три к разом мінус один к. Але пам'ятаємо, що одиниця не пишеться. Отримаємо мінус к. П'яте. С мінус Б мінус А плюс А мінус Б мінус С. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус та знак плюс. Отримаємо С мінус Б плюс А. Знаки змінилися на протилежні. Далі перед дужками знак плюс, дужки опускаємо, знаки зберігаємо. А мінус Б мінус С. Бачимо, що у нас є такі доданки, в яких однакові коефіцієнти, але знаки протилежні. Ми знаємо, що в результаті отримаємо нуль. Отже, С та мінус С можна знищити або скоротити. А та плюс А разом два а, мінус Б та мінус Б разом мінус два б. Слідуюче завдання. Знайдіть значення виразу. Мінус чотири помножити на х мінус два плюс два помножити на шість х мінус один, якщо х дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми можемо одразу значення змінної мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих підставити у вираз і знайти значення цього виразу. Але це буде так не дуже зручно. Краще виписати наш вираз та спростити його. Тобто розкрити дужки, звести подібні доданки, записати цей вираз у більш простішому вигляді, у більш коротшому вигляді. Розкриємо дужки. Мінус чотири помножити на х отримаємо мінус чотири х. Мінус чотири помножити на мінус два, мінус на мінус плюс вісім. два помножити на шість х отримаємо дванадцять х. два помножити на мінус один отримаємо мінус два.
Знайдемо подібні доданки мінус чотири ікс та плюс дванадцять ікс, зведемо їх, обчислимо коефіцієнти. дванадцять відняти чотири – вісім. Отже, маємо вісім ікс. вісім та мінус два. Отримаємо плюс шість. Отже, вираз мінус чотири помножити на х мінус два, додати шість ікс відняти один ми отримали у більш коротшому вигляді вісім ікс плюс шість. Якщо значення змінної х дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, тепер ми можемо підставити в наш вираз. вісім помножити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих додати шість. вісім помножити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих отримаємо мінус два, додати шість, разом чотири. Отже, відповідь чотири. Далі пропоную вам пройти на інтерактивні вправи за даними ку ар-кодами та виконати самоперевірку своїх знань. Відповідаємо на такі запитання. Які доданки називають подібними? Як зводять подібні доданки? Як розкривають дужки, перед якими стоїть знак плюс? Як розкривають дужки, перед якими стоїть знак мінус? Які дії необхідно виконати, щоб стверджувати, що два вирази є тотожно рівними? Що достатньо показати, щоб стверджувати, що вирази не є тотожно рівними? Як розкривають дужки, перед якими стоїть додатне число? Як розкривають дужки, перед якими стоїть від'ємне число? А далі пропоную вам відповісти на такі три запитання. Які поняття повторили? Що сьогодні здалося складним? Де ви ці знання можете використати? Домашнє завдання. Опрацювати параграфи відповідних авторів та виконати вправи. Бажаю вам творчих успіхів! Дякую за увагу!